Малюю цю осінь жовтим, отим, що у сонця вкрала, і клею листки до серця, оті, що в ногах збирала. Латаю брунатні клапті осіннього дивораю, і ниткою шовку шию, і айстри душі вишиваю. Збираю в букети зілля оте, що на сухоцвіти, і вчуся у осені жити, і тому життю радіти. Підпалюю біль колишній старими, як цвіт, сірниками. На нове молюся уклінно під ненчиними образами. Малюю цю осінь, як завше, у золото, щоб без болю, і свічі палю до Бога за мир і про кращу долю.